Liptosa Expert Law – комплексний препарат для контролю хронічних діарей у свиней, зокрема недолікованих форм дизентерії, клостридіозу, дисбактеріозу та ілеїту, коли ефективність традиційних антимікробних засобів знижена. Він поєднує лікувальну й профілактичну дію проти дизентерії та ілеїту, відновлює дефіцит цинку й міді, підтримує імунітет, підвищує прирости та збереженість поголів'я. Мікроелементи. Хелатні форми цинку й міді засвоюються значно краще, ніж оксиди та сульфати, мають нижчу токсичність і виражені антибактеріальні та імуностимулюючі властивості. Вони зміцнюють бар'єрну функцію кишківника, зменшують діарею, сприяють регенерації епітелію. Технологія Liptosa Smart Protection оберігає активні речовини під час гранулювання та забезпечує їх поступове вивільнення у тонкому й товстому відділах кишківника.